Ага, тепер відщелкнути буде.
Це головна штука. Це йде, йшло в комплекті з заводу з машиною, оця трубка, і вона передається від власника до власника.
З Японії.
З Японії Original. Хо-хо-хо-хо.
Опа. Такий порядок у нас.
Якийсь равлик великий стоїть. Розпорочка кастомна, саморобна. Ну, помінялась установочка. Ну, інтеркулер дорослий. Ясь. Такої товщини. Ну.
Я тут було, здається, два рази. Ти зняв один?
Ну, це порядок
Так?
Але низенька.
А, просто порядок, то якось так все.
один, другий, третій.
Забирав ногу і вже за губу чіпаю, пацани. Така низенька, що просто труба.
Але той помінявся, він не стоїть.
Ось. Щоб собі розуміли, рука.
У мене вдома валяється той такий чорний,
Диференціал заварений.
Ну.
здоровий.
Нульовичок такий дорослий.
Ну що, віримо?
Ну, турбінка як від трактора, чесно кажучи, як від якогось джундіра такого на коней сто п'ятдесят сто тридцять.